Панорами міста, що роблять його особливим і впізнаваним. В Івано-Франківську презентували набір поштівок від фотографа та реставратора Ігоря Панчишина. 13 зображень старовинного міста митець присвятив Івано-Франківську з нагоди 361-ї річниці з дня народження обласного центру Прикарпаття.
Мені подобається, якщо йдеться про місто, мені дуже подобаються старі такі місця, там, як німецька колонія, такі архаїчні, може, але вони такі автентичні і знакові речі, які зникають, які фактично зникають, бо таке життя. От, і мені подобаються ці от залишки тої культури, такої провінційної, такої, яка колись і створила якби образ Франківська, переповненого садочками, якимись ягідками, яблуньками, сливками, <laughs> якимись будинками. Ну, тобто, я не загострюю на тому, на якійсь ностальгії. Бо, з іншого боку, дуже цікава всяка блискуча сучасна архітектура, конструктивна, чи конструктивістська, чи якась. Тобто, все залежить від того, наскільки воно переконливе у світі.
Фотограф каже, має тисячі знімків рідного міста і хоче, аби мешканці і гості побачили старовинний Станіславів і сучасний Івано-Франківськ з його точки зору. І так само його полюбили.
В нас якби звикли знімати парадні якісь такі речі, такі, так, щоб когось переконати. А мені йдеться про те, щоб мені самому було затишно і цікаво. І, ясна річ, завжди знайдеш спільників, однодумців, яким щось подобається. Ось. А які найліпші місця? Ну, все залежить від погоди, все залежить від твого настрою. Місця можуть бути прекрасні, ті, що навіть непомітні.
Ця серія листівок унікальна, каже місцевий краєзнавець Іван Монолатій, адже зафіксовані на знімках історико-архітектурні атрибути Станіславова Івано-Франківська – можливість зберегти пам'ять для наступних поколінь.
Я переконаний, що такі пам'ятки в кожному місті, і це фактично робить цю серію листівок, цих 13 листівок, такою універсальною. Так? Ми можемо підписати цю картку, надіслати її поштою або просто вмістити в конверт і подарувати своїм знайомим і друзям, заохочуючи їх так само любити наше місто. Тому що всі люди, котрі зібралися і на цій виставці, і на цій презентації, безумовно, вони є людьми, котрі люблять своє рідне місто або місто, де вони працюють і живуть.
Видання станіславівських поштівок – ініціатива історико-краєзнавчого об'єднання «Моє місто». З 2007 року його активісти видали вже понад півсотні книжок про історію та культуру Станіславова Івано-Франківська. Вікторія Богдан, Віра Ковцун, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.